Хліб – один із найголовніших продуктів на кожному столі. Ціна на хлібобулочні вже зросла. Так, від початку літа вартість збільшилась на десять відсотків.
У зв'язку з подорожчанням електроенергії і, відповідно, на наше підприємство подорожчала електроенергія, ми також враховуємо ціну нашого, наших виробів.
Виготовляти хліб стало дорожче, кажуть на виробництві. Електроприлади на комбінаті витрачають чимало електроенергії, тож збільшення цін на світло відчутне. Вартість сировини також змінилась. Основний інгредієнт у приготуванні хліба – борошно. Його закупівельна ціна зросла на тринадцять відсотків.
Так як для нас пояснюють борошномели, в зв'язку з чим вони піднімають ціну на свою сировину, таку як борошно, в зв'язку з тим, що для них подорожчало паливно-мастильні матеріали, а також електроенергія. Відповідно, вхідна сировина дорожчає для нас, і ми змушені піднімати, піднімати ціну на наші основні види продукції.
А от здорожчання одного із найзатребуваніших товарів помітили не всі.
Ні, поки що ні.
Я відчула здорожчання всього, не тільки хліба. І комунальні послуги подорожали, і продукти дуже подорожали. І до мене підходять, наприклад, мої покупці, то вони жаліються на це, тому що вони вже такого віку преклонного, скажімо так, вони дуже відчувають.
Мені, пенсіонерам, дуже почувствувалося.
Це ще не кінцевий цінник на хлібобулочні. Наразі усе залежить від закупівельної вартості сировини. На виробництві прогнозують можливе здорожчання уже за два тижні. Тоді ціна зросте ще на двадцять відсотків. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».